Я втрачаю віру. Так, я все життя щось втрачаю. Скільки себе пам'ятаю, з дитинства ми жили дуже бідно. Молодшій сестричці, коли мені було 12, а їй 7, я штопала взуття, такі шматняні балетки. Взимку ми носили осінній одяг, та й з одягу було речі 2-3. Найсмачніша їжа була картопля з тертим помідором, чи, вірніше, томатом. Але ми були до того звикли, і нам було це нормальним. Сестра з цього болота вирвалась, а я ні. Я щиро радію за неї, справді. В мене особливо ніколи нічого і не було. Я не маю ні власного житла, ніяких статків. Навіть золоті прикраси, які мені хтось подарував, потім я була змушена продавати, або я їх губила. Я втрачаю постійно все матеріальне. До речі, я втратила роботу. Можна сказати, що Бог проти того, щоб я була прив'язана до матеріального і мушу жити чимось більшим і кращим, ніж матеріальний світ. Все так. Але я ж не можу сказати дітям, щоб вони, як голуби, годувались на вулиці. І до грошей в мене немає великої любові. Гроші для мене є лише засобом. Наприклад, щоб забезпечити їжею, одягом дітей і тих, хто потребує. Я не хочу хвалитись, але я залюбки допомагала іншим, коли працювала. В мене ніколи не виникало жалю, коли я комусь сторонньому щось купувала чи донатила. Я йшла до церкви на службу і жертвувала 2 гривні, бо це все, що у мене було на той момент у гаманці, справді. Я зараз не хочу показати себе, яка я щедра. Мені навіть соромно про це писати, але я все життя втрачаю все матеріальне. Я змогла б прожити. Але я несу відповідальність за інших. У мене діти, старенька мати. І я не вмію ділити рибу, як це робив Ісус. Тепер втрачаю щось більше, я втрачаю віру. Отже, питання. Можливо, не дуже доречне у стані війни, коли люди втрачають життя. Та все ж, в цій ситуації як не втратити ні себе, ні віру в Бога? Почну з кінця. Все залежить від того, як ви ставитеся до цієї ситуації. Як будете намагатися ставитися до цієї ситуації. Оскільки ви пишете саме так, формулюєте це питання саме так, і цікавитеся саме тим, як не втратити віру, то мені здається, що у вашому випадку склянка наполовину повна, аніж порожня. Я не кажу, що ситуація проста. Дякую вам за те, що ви пишете цю ситуацію і намагаєтеся її вирішити. І все-таки ваша ситуація є більше хорошою, ніж поганою. Тому що якби ви не хотіли нічого вирішувати, то ви б не формулювали цих питань. Ви б їх навіть не написали. Вас би просто-напросто це не цікавило.
А так ви шукаєте вихід. І це означає, що ви стоїте на добрій дорозі. Це раз. Наступне. Друге є те, що ви зараз переживаєте певну кризу, в тому числі і віри. Я знаю, що ви дивитеся ефіри регулярно. Ви знаєте, що криза – це позитивне явище, а не негативне. Хоч перша реакція, яку ми робимо абсолютно підсвідомо, якби рефлективно, це те, що нам хочеться втікати від кризи і бачити її як щось погане. Але будь-яка криза – це добре. Простий приклад. Дитинка носить штанці, вони стали короткими. Чому? Бо дитинка швидко виросла. Ну, якби для дитини це нормально, а для штанців це погано, їх потрібно замінити. І це означає, що потрібні нові штанці. Тобто те розуміння, в якому ви знаходилися до цієї пори, це ваші вже маленькі штанці. Вони стали куцими. Вам потрібно знайти тепер більші штанці свого розуміння, змінити свій підхід до багато чого. І ця ситуація не є приємною. От коли ми прощаємося з якимись там, не знаю, з тими самими, не знаю, футболкою, яка десь там порвалася, а я її дуже люблю, вона мені дуже приємна до тіла, чи з неї пов'язані якісь там спогади, там ще якісь речі, бо там малюнок на ній подобався, чи там вона мені запам'яталася якимось особливим чином. Ось, і я не хочу з нею прощатися, але вона вже порвана, ну, ходити в ній вже не можна, наприклад. Вам потрібно проститися з деякими своїми речами. Тому ця ситуація, хоч є складною, неприємною, але це ситуація про зріст, ваш духовний зріст. Ніколи не бувало так, щоб людина мала можливість зростати, і щоб це нічого не коштувало. Завжди це буде щось коштувати. Буває так, що люди не проходять випробування і зневірюються, махають рукою. Буває так, що, умовно кажучи, там в масовій культурі у нас кажеться про синдром Пітера Пена, так, що от хлопчик постійно хоче залишатися хлопчиком, не хоче дорослішати, не хоче переходити на наступний етап свого розвитку. А в нашому житті ми мусимо ставати постійно дорослішати, робитися дозрілішими. Ми не можемо залишатися весь час на тому самому рівні. Це зрозуміли? З'ясували. Добре, тепер йдемо далі. Спробуємо подивитися на таку певну Божу педагогіку, яка може бути, як мені здається, по відношенню до вас. Тому що багато з яких речей ви вже розумієте і ви це формулюєте, ви про це пишете. Ви пишете про те, що гроші просто потрібні, тому що вони потрібні. І справді це питання грошей буде залишатися для багатьох людей питанням номер один. Поклонятися мамоні чи підпорядкувати собі мамону. Що робити? Ті речі, які ви пишете, що гроші – це не головне, але вони все-таки потрібні, ну, значить, Господь Бог хоче вас чогось навчити в цій ситуації все-таки. Якось випровадити.
Тому що ви не пишете про той випадок, що ви не хочете працювати. А ми з вами добре знаємо з життя, там, не знаю, родичів, близьких, сусідів, друзів, що люди, які не б'ють бомки, люди, які не витрачають гроші на непотрібні речі, люди, які вміють, по-перше, працювати, по-друге, заощаджувати, заощаджування без заробляння саме по собі нічого не принесе, то такі люди все рівно можуть чогось доробитися. В рамах такого прикладу дивлюся на, ну, якихось там товаришів, друзів, на родичів. Ну, я тішуся, ну, можливо, мені повезло, можливо, ці люди не є там якимось там супер невідомо якими багатими, але ці люди, які сумлінно і все життя працюють, починаючи там зранку до смерканку. І, ну, люди щось там, ну, може, не там невідомо які багатії, але, ну, щось там та й заробили трошки. Змогли якось там себе забезпечити, якось там. Тобто питання в тому, щоб працювати і щоб робити правильні речі, а неправильних не робити. Багато залежить від цієї, з одного боку, працелюбності, з іншого боку, від того, щоб робити саме те, що потрібно робити, а, ну, не займатися якимось непотрібними речами. Ну і так, я думаю, що цей етап у вас також пройдений, і ви також це розумієте. І тепер, як же правильно ставитися до цих грошей? Ще раз повернуся до того, що ви написали, ну, оскільки все-таки вважаю, що це і пункт виходу, що ці гроші, ну, просто потрібні для того, щоб мати одяг, житло, там, якісь інші базові речі, які потрібні людині. Правильно, так, ці речі потрібні. Давайте спробуємо собі, ну, просто прокрутити в голові такий мультик. Як ми думаємо, є певні ситуації з крайностей, є крайнощі, коли з одного боку люди повністю покладаються на матеріальне, і ці люди дуже швидко приходять до висновку, що вони розчаровані, тому що виявилося, що вони без грошей нікому не потрібні. Виявилося, що їх десь там любили, поважали, слухали тільки за гроші. Виявилося, що не все можна купити. Виявилося, що ці люди були дуже сильно розчаровані. Раніше їм здавалося все набагато простіше. А тут, виявляється, все набагато складніше. І все впирається саме в ці гроші. Тобто гроші потрібні 100%. Ну, я від самого початку кажу, що вони потрібні. Але з іншого боку, є ось ця скрайність, що з одного боку гроші вирішують все, а вони не вирішують всього. Інша скрайність, що гроші взагалі не потрібні, і там треба, не знаю, відкинути абсолютно всі матеріальні речі. Ні, гроші потрібні, тому що потрібен дах над головою, потрібно тепло, потрібен одяг, потрібна їжа, там ліки потрібні і багато чого іншого.
Має бути ось цей, я вже на чаях постійно про це кажу, баланс. Мають бути гроші, але я повинен їх якби там заробляти, заощаджувати, тому що вони потрібні не тільки мені, але також моїм близьким. І я думаю, що ви якраз цей елемент зрозуміли, ви про це дуже чітко і ясно написали. Тому що робити саме в цій ситуації? Ну, в цій ситуації знову ж поверніться собі і прокрутіть в голові ще раз і ще раз той момент, що скільки людей залишилися розчарованими, коли думали, що саме головне – це гроші. Їх чекає дуже велике розчарування або зараз, або колись там перед смертю. Можливо, Господь Бог дає вам можливість розставити ці пріоритети і, наприклад, те, що ви пишете там, скажімо, за дітей, то так, добре, коли є можливість там дати багато грошей, там дати якісь інші матеріальні речі. І це ясно, що кожному батькові, матері хотілося би. Але ви повинні чітко сама собі сказати, скажіть це собі вголос. Гроші – це не головне, що я маю дати своїм дітям. Дітям я маю дати приклад, як бути хорошою жінкою, хорошою християнкою. Я повинна їх навчити чесно працювати, не махлювати, не намагатися жити за рахунок там інших людей. Ці речі є важливішими за гроші. Я думаю, що як ви будете шукати таку можливість, Бог вам покаже, яким чином можна заробити, де можна знайти якусь іншу роботу, де буде така робота, де ви будете мати час. І не тільки на гроші, тому що робота – це не тільки гроші. Робота – це теж відчуття роблення якоїсь важливої справи. Робота – це теж можливість самореалізації, можливість відчувати себе людиною, яка вносить в суспільство, в церкву, взагалі на планету Земля щось позитивне, щось хороше. Говорячи про роботу, це не тільки питання грошей, тому що можна заробляти гроші, але почувати себе паршиво кожного дня. Тоді навіщо потрібна така робота? Щоб мати гроші? Ну добре, маєш гроші, але втрачаєш себе. Тому гроші – це важливо, гроші – це важливо, але це не головне. Просіть Бога, щоб вам дав таку роботу, де б ви могли виконати оці всі кілька умов. Тобто і де б ви мали можливість фінансову, але де б ви мали також можливість розвиватися, можливість, в якій ви будете відчувати цю певну гармонію з собою, з людьми, з світом, з Богом. Це має бути в комплексі. Ви повинні відчувати, що ви робите якусь річ потрібну, важливу. Можливо, колись мине якийсь час, і ви побачите, що та робота, яку ви втратили раніше, наприклад, що там люди, не знаю, мають якісь проблеми. Або, ну, я не бажаю тим людям проблем, звісно, ніяких, але я просто кажу, що інколи нам здається, що Бог нас чогось позбавляє, а насправді Він нас оберігає від чогось.
Спробуйте подивитися на цю ситуацію саме так. Якщо ви вже розумієте, що там Бог може позбавляти від чогось матеріального, це добре насправді, тому що матеріальні речі повинні нам служити, а не ми їм повинні служити. І діти також це дуже добре щитують, вони це помічають, як батьки до цього ставляться. Що для них важливіше? Моліться про цей хліб насушний. Просіть в Бога варіантів, можливостей, як його там заробити, цей хліб насушний, як допомогти своїм близьким, те, про що ви пишете. Ісус сказав, моліться так, Отче наш. Ну і поїхали по всьому Отче наш, ну і вже там під кінець згадується, хліб наш насушний дай нам сьогодні. Тобто потрібно просити про цей хліб насушний. Так, я повинен мати що їсти, я повинен мати якісь базові потреби. Звісно. Далі, те, що ви пишете стосовно там комусь якоїсь допомоги, так, хтось має можливість, допомагає. Не маєте можливості, не допомагаєте. Стосовно того, що таке недоречно писати в час війни, ну, скажу ні. Тому що, ну, війна, як би це нам там хотілося, не хотілося, ну, напевно, нікому не хочеться, але війна – це саме та ситуація, коли люди втрачають багато чого матеріального. Тому що люди втрачають свої будинки, своїх родичів, своїх близьких, всі свої статки втрачають, бізнеси закриваються, клієнтів люди втрачають. Ну, так що, ну, ви це переживаєте, але ви переживаєте те, що переживають всі інші наші співвітчизники. Тому так, ми зараз всі в одному човні, зараз всім приходиться затягнути пояса. Ще раз, що саме головне у вашому питанні, у вашому листі, це його формулювання. Те, як ви формулюєте. В цій ситуації як не втратити ні себе, ні віру в Бога. Ну, якщо ви думаєте про те, що от не потрібно втратити віру в Бога, не потрібно втратити себе, то ви знайдете таку ситуацію, знайдете таку роботу, яка буде для вас вирішенням того, що ви не втратили ні себе, ні віру в Бога. Так, інколи потрібно довіритися Богові, Бог подбає. Робіть все можливе від себе, решту Бог благословить. Цього вам щиро бажаю. Дякую за довіру і щиро сподіваюся, що у вас все вийде. І дітей ваших все вийде, і у мами вашої все вийде. Випробування є складними, але через це ми ростемо, ви ростете. Дякую вам за довіру. Хай вас Господь Бог благословить і оберігає.